Води налив.
Ні, це теж цей.
Та це вода, Са.
Та яка вода?
Вода.
О, вода. Вода десь набігла.
Та видно ж через цю.
Ну і що, перевертаємо, дивимося.
Та воду ж треба було.
А як перевернути, щоб не намочити її?
Не знаю.
Не знаю. <laughs> Доброго вечора, Україна. Так, займаємося ремонтом. Е, В даний момент головкою блока циліндрів. Так, що у нас виходить? Налили ми керосину. Пройшло у нас, мабуть, суток двоє, да? Е, не з усіх, але керосин потрошку просочився, скажімо так. Так, друзі, голова. Тут побігло, тут побігло. Ну, побігло практично скрізь. Ну, не так, що побігло. Слини, єлі, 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 ну, єсть. Такий момент. Так, знімаємо ми клапана. Будемо їх всі притирати. Путать не будемо, ставитимемо туди, там, де вони й стояли. Так, і, ну, зараз знімемо другий і все вам покажу. Так, зараз ставимо головку на низ і підложимо гайку під клапан, щоб він у нас не провалювався. Що, подавай отак аку- акуратненько, якщо вийде.
Попада.
Да, десь туди. Раз. Тоді. Отак ось. Два. А ну, по, знім, зніми, чи ти, по, чи ти цей. Так, ото підожди, що покажу ж. Отакий зробив я ключ. Получається отак ось раз. Підкладати треба під клапан, бо клапан провалюється. Ну, треба, щоб хтось допомагав. В будь-якому разі. Батько он пінцетиком раз. Один. А ну, поворушиться він чи ні?
Нічого, ну підожди, підожди, зараз я попустю, перехватюсь трошки. Отак. Не спіши. І другий. Все як на цьому. Як на операційному столі. Трубами ніхто нічого не б'є, бо батько сказав, вони порозлітаються, ті сухарі, ми їх не понаходимо ніколи. <laughs> Так. Та давай зараз і другий. Тут, як я зрозумів, тут стоїть не сальник, а таке воно як ковпачок якийсь. О. А, треба ж підложити під це. Як не підлажувати, провалюється клапан туди всередину. І, коротше, виходить погано. Так.
Витягуй той.
Так, зараз все витягнемо і покажу, в якому стані. Стан, я б сказав би, що більш ніж задовільний. Ну, друзі, одною рукою це ж открути трошки. А тепер наоборот, закручуй. Повністю. Хоп. Поворуши, да, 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 да. О, та ти вже наблотикався, як кажуть, да? Не спіши. Дай перехватю що? Підожди. Трошки назад надо, отак. О. А отут у нас є, я думав, сальник, а воно якісь пластикові просто колпачки, які, які з часом покидають нас, <laughs> скажімо так, надо нові.
Розсипали.
То давай на бічок. Клац і другий. А ну, подержи. Отак. Опа. На рахунок, друзі, люфтів. Тут, як оказується, направляючих таких, що міняються, їх тут немає. Тут воно все лите. Люфта немає навіть мінімального. Ну, ну взагалі нема. Самі, самі ці клапана і сідла посадочні. Ну, я б сказав би, що ну майже ідеальні. Вообще, просто супер. Отак, якщо його витерти, капітальний.
Так, і що ми робимо? За допомогою оцих ось двох апаратів. Це для гнізда, це для клапана. Ви скажете, поцарапаю клапан чи ці посадочні, да? Ну, ось ми перший зробили. Я не знаю, чи камера передасть вам, чи не передасть, але немає навіть мінімального пошкодження. Все просто супер. Беремо клапан. Мінімальні обороти болгарки, не максимальні. Йожик, друзі, він м'якусінький взагалі, він не жорсткий. Ну, друзі, бачите? Майже ідеально. Те, що після такої операції, ось як трішки є не здерлось, це вже хіба що ножиком його акуратненько і все. Посадочне місце. Отак. І красота. Ну і, друзі, це ж, звісно, я не так, що витяг почистив і зложив назад. Е, сьогодні чищу е, кожне, кожну е, перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий циліндри і їхні клапана складаємо віддільно. Пружини кожну віддільно, щоб не попутати. І завтра купую пасту і буду притирати.
Немає взагалі там, ну, якоїсь катастрофи, що е, хтось мені краще його зробить за мене. Я взагалі не бачу. Направляючі в суперовому стані, як нове все. Ну, почистити від е, нагара і притерти. Все, більш нічого не треба.
Ну, прорив газу все.
Так. Да, прорив газів. Ну, дивіться, друзі. Е, в принципі, на всіх е, клапанах впускний, получається, на ньому більший нагар, чим на випускному. Це ще, ще ми не чистили.
Та й тут йде.
Ну і всередині, да, да. У вікнові. Це вже почищене, бачите, які? Як пісня. А це ще ні. Бачите? Па, до речі, це засраний, це наш третій циліндр. Чув? Да. Це третій циліндр, що прямо в масло. Ну, поняв, що масло, там, де форсунка наша, що в маслі було. Так що це так.
Ти думаєш, цей пропускав клапан?
Ну, в маслі, ти ж бачиш? Тут було сухе, хоч і нагаром, ну сухе, а там в маслі. Значить, е, масло. Е, бу...
Та може кольця не держали таки.
Да, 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 да. Кидало, воно ж не за кожним разом зго- згоряє, правильно? Так. Боже.
Так, друзі, і послідній штрих. Це в нас уже все почищено. Не знаю, чи камера передасть, чи не передасть. Ну, друзі, подряпин немає взагалі. Надзвичайно воно міцне. Це послідній ось у нас остався не почищений. Воно, по суті, іменно по юбці навіть її не трогає. Отак. Акумуляторний, друзі, в роботі інструмент, тому що світла немає. Ну, ще десь отаке ось позалишалось. Це вже буде акуратненько. Повишкрябую його. Ну, сідла, друзі, ну, я б сказав би, що майже в ідеальному стані. Що це таке? Та ні. Фух, чуть погано не зробилось. Думав, тріщина. Ні, все хорошо. Вибачайте трохи за зовнішній вигляд. Та що, друзі, завтра купуємо притирочну суміш. В Ютубі дивимося, яким способом саме краще це робити і саме швидше. І займаємося, я думаю, за день должні ми її осилити. Ну і очікуємо на поршневу. Всю в зборі.
Весь ремкомплект. Ну, друзі, покажу вам в процесі, яка буде стояти. То таке. Все, друзі, всім пока. І як завжди, не забувайте за лайкос. З вас лайкос по-любому. Цікаві відео. На мою думку, опять же. Ну, кому жалко, то що ж ти зробиш. Всім пока.